Війна в Україні була розпочата Путіним багато в чому через його особисті амбіції та уявлення про світоустрій. Не можна й сказати, що війна була безповоротньою, це далеко не так. Більше того, впродовж багатьох років Путін зміцнював свою владу та знищував конкурентів, що за підсумком і дало йому змогу розпочати таку велику війну. У зв'язку з цим постає питання, а чи можна було Путіна зупинити на шляху до цієї війни і в які періоди його правління можна було це зробити? Як багато хто пам'ятає, прихід Путіна до влади багато в чому був обумовлений тим, що саме російські еліти вирішили його поставити замість Єльцина і активно підтримали медійно. Хоча ще тоді на місце Путіна розглядали багатьох різних кандидатів, того ж Нємцова, проте обрали саме Путіна, безликого бюрократа і, як вважалося, без амбіцій. Російські еліти думали, що Путін буде повністю керованим. Тож прихід Путіна до влади багато в чому вирішило невелике коло осіб, наближених до Єльцина. Перший термін Путіна був для нього також непростим. Влада тоді не була зосереджена в його руках, проте вже відбувалися процеси централізації та згортання існуючих інститутів. Ще тоді єльцинські олігархи збагнули, що Путін являє собою, і тоді почалась боротьба за владу. Центральною справою всієї цієї боротьби стала справа проти ЮКОСу. Держава виступила проти Ходорковського та низки його компаньйонів із звинуваченнями у несплаті податків та у махінаціях у нафтовій галузі. Усі процеси мали місце, а саме становлення олігархату у 90-ті мало своєрідний характер. Тим не менш, саме ця справа символізувала боротьбу між старими та новими елітами, і останні здобули перемогу. Так у нульові єльцинські олігархи були розбиті, хтось утік, як Березовський, когось посадили, як Ходорковського, хтось упокорився з новою роллю підконтрольних олігархів, як Фрідман. Але саме тоді були всі шанси не дати Путіну зміцнити власну владу, і ліквідація олігархічного клану було першим кроком до авторитаризму. Наступною важливою подією стає рокіровка Путін-Медведєв у 2008 році. Через обмеження Конституції, тоді її не хотіли порушувати, Путін передає по суті владу Медведєву, своєму найближчому партнеру, проте сам посідає місце прем'єр-міністра країни. Існують різні версії того, які дійсно встановилися відносини між Путіним та Медведєвим і хто дійсно керував на той час країною. Однак частина політологів все ж таки вважає, що Медведєв на той час мав політичну суб'єктність, хоча б частково, і повернення Путіна у 2012 році було неочевидним. Сучасники думали, що правління Медведєва також буде розтягнуте на два терміни, що дало більше можливостей йому для зміцнення влади та створення автономної команди. Проте за підсумком закінчення терміну влада знову була повернута Путіну, що закінчило розмови про Медведєва як про альтернативу. Теоретично був можливий елітний переворот у той час, влада Путіна не була такою всеосяжною, а новий президент Медведєв викликав симпатію буквально у всіх, як з боку еліт і звичайних громадян, так і з боку західних країн. Його вважали ліберальним і відкритим, на той час так і здавалося.
У цей період відбувається ще одна важлива подія – війна в Грузії. Вона почалась буквально за кілька місяців після вступу президента Медведєва на свою посаду. Проблемні регіони Абхазії та Південної Осетії знову запалали, а російські війська за підсумками кампанії вторглися на територію Грузії та провели військову кампанію. Війна закінчилася за лічені дні. Реакція Заходу тоді була досить стриманою. Крім публічних засуджень, Росія ніяк не постраждала, тоді й не йшлося про жодні санкції, а саме згортання конфлікту відбулося за посередництво європейських країн. Якби тоді країни НАТО відреагували більш активно, це могло б змінити всю російську зовнішню політику на найближчі роки. Однак вторгнення Росії до Грузії було проігноровано, що створило тоді вперше важливий прецедент. Росія може безпосередньо втручатися у справи сусідів, це ж пізніше сталося у 14 та 22 році. Кінець медведєвського періоду також видався непростим, і його правління переслідувало кризу за кризою. Після парламентських виборів по всій Росії почалися масові протести у 11 році. Причиною їхнього початку стала фальсифікація виборів, на яких здобула перемогу партія «Єдина Росія», партія влади Путіна та Медведєва. Протести на Болотній площі стали одним із наймасштабніших за всю історію сучасної Росії. На вулиці міст виходили десятки та сотні тисяч людей протягом усього року. У протестах брали участь буквально всі, починаючи від лівих радикалів, закінчуючи російськими націоналістами. Певною мірою навіть була спроба консолідації сил і навіть створення альтернативного уряду. Метою була зміна чинної влади та повернення демократії до Росії. Проте самі протести за підсумком не мали успіху, називають різні фактори провалу, починаючи від того, що опозиційні сили все ж таки не змогли зібрати єдиний фронт, закінчуючи тим, що ряд опозиціонерів пішли на угоду з урядом. Багато хто вважає, що саме це був останній шанс для змін усередині Росії і для повернення демократії, тому що далі пішов вже незворотній процес, а влада Путіна з 12-го року стала різко зростати. 14-й рік став роком російських військових інтервенцій в Україні, анексія Криму та війна на Донбасі. У ході політичної кризи в Україні Росія вирішує ним скористатися і вводить свої війська до Криму, а незабаром анексує територію. Схожа історія стала відбуватися і в інших регіонах, що призвела до війни на Донбасі та низки зіткнень на південному сході України. Знову звертаючись до реакції міжнародної спільноти, то цього разу вона хоч і була, на відміну від грузинського сценарію, все одно була досить слабкою та недостатньою, про що вже недавно почали заявляти відкрито західні політики. Основним інструментом для тиску на Росію стали санкції. Не можна сказати, що вони не спрацювали, це вдарило по Росії, проте не завдали їй нищівного удару.
Тоді варіантів тиску на Росію було набагато більше, ніж зараз, і російська влада в принципі не була готова до такого повороту подій. Проте реакція виявилася недостатньою, і бенефіти від захоплення територій виявилися набагато вищими, ніж витрати. Хоча багато в чому вони були не матеріального характеру, а електорального. Після анексії Криму, втрачаючи популярність, Путін знову отримав нове дихання, а його рейтинги стали вищими, ніж на початку його шляху. Росіяни масово схвалили такі дії. За останні роки було доволі багато подій, і було взято курс на повний контроль над владним апаратом та перехід вже на новий рівень авторитаризму. Наскільки можна було щось змінити під питанням, проте прецеденти могли стати основними для масових невдоволень чи невдоволення еліт. Йдеться про конституційний переворот у 2020 році, коли Путін зміг обнулити свої терміни, щоб саме цього року переобратися. Населення Росії на це доволі мляво відреагувало, а ковідні обмеження зіграли Путіну на руку. Наприкінці цього ж року відбувається отруєння Навального, а на початку 21-го його посадка. Повернення Навального не зіграло належного ефекту, підтримка виявилася не такою суттєвою, а він просто сів на величезний термін. За підсумками цього року загинув у в'язниці. Початок війни 22-го року приголомшив увесь світ, хоча розвідки західних країн попереджали про війну. Ця подія стала кульмінацією правління Путіна, а сама війна продовжується й досі. Чи можна було зупинити Путіна напередодні війни? Ймовірно, що ні. Єдине, що західні країни могли посилити Україну власним озброєнням ще до війни, це дало б Україні ще більшу перевагу на полі бою, проте цього не було зроблено, мабуть, через провал в Афганістані. З початком війни західні країни не наважилися закрити небо над Україною, побоюючись прямого зіткнення із Росією, хоча суто теоретично могли б це зробити. Ефект від санкцій знову виявився не таким, яким його всі очікували. Більше того, якщо на початку санкції мали носити більш жорсткий характер, але на час їх прийняття нерідко вони ставали м'якшими та компроміснішими. Нещодавно зайшла мова про введення західних військ на територію України, однак країни щодо цього знову побоюються перетину червоних ліній, водночас введення західних військ могло б зупинити просування Путіна, принаймні на ті території, де ці війська будуть перебувати. Багатьма очікувалась і внутрішня нестабільність у Росії з початком війни, чи то переворот, чи то революція, чи то громадське повстання. За весь час було буквально два епізоди. Перше – це протести на початку війни, які виявилися недостатньо сильними і серйозними. Ну і друге – це повстання Пригожина, яке як почалось несподівано, так і закінчилось. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що на своєму шляху Путін зустрічав різні кризові моменти, коли б його влада могла закінчитися, починаючи від олігархів у нульові, закінчуючи серйозним міжнародним тиском у десяті. Однак все оберталося на його користь, що за підсумком і призвело до такого довгого правління і всіх витрат, які від нього йдуть. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.